Вітаю, друзі, на моєму каналі. Будівельна пора в Житомирі. Район Малікова, будують три комплекса. Це ЖК Гвардійський. Перекривають першу секцію, восьмий поверх, і продовжують добудовувати восьмий поверх на другій секції. А тут у нас ЖК Глорія, продовжують утеплювати і вже приступили до бомбосховища. І там далі будують третій комплекс для переселенців. Квартир там немає. Вони вже всі розподілені. Ось тільки в цьому мікрорайоні таке будівництво. Ну і площадка автомобільна, стоянка не заповнена. Тобто перевага цих двох ЖК буде в тому, що проблем з паркуванням взагалі не буде.